Вітаю вас, дорогі друзі. Зараз, проходячи тут, згадав історію Христа з його учнями. Зараз зачитаю і поділюся своїми роздумами і баченням, як Христос навчав і як все відбувалося. Зачитаю Євангелія від Матвія, дванадцятий розділ, буду читати. Того часу Ісус переходив ланами в суботу, а учні його зголодніли були. І стали рвати колосся та їсти. Побачивши ж це фарисеї, та й казали йому: он учні твої роблять те, чого не годиться робити в суботу. А він відповів їм: чи ж ви не читали, що зробив був Давид, коли сам зголоднів і ті, хто був із ним? Як він увійшов до Божого дому і спожив хліби показні, яких їсти не можна було ні йому, ані тим, хто був із ним, а тільки самим священникам. Або ви не читали в законі, що в суботу священники порушують суботу в храмі, і невинні вони? А я вам кажу, що тут більше як храм. Коли б ви знали, що то є милости хочу, а не жертви, то ви не судили б невинних, бо Син людський Господь і суботі. І тут відбувається такий момент, коли дуже зіпсоване серце в людей проявляється, на жаль, як я розумію. І хочеться аналізувати і робити висновки. Звернули увагу на те, що не можна, що не годиться, а те, що учні голодні були, так мало кого це якби хвилювало, так? І каже, якби ви знали, що таке милости хочу, а не жертви, то ви б, каже, не судили б невинних. За що їх судити, так? За що, каже, люди голодні. І в приклад навів Давида, царя. Оце хотілося сказати і поділитися цим, що, роздумуючи, розумію, що як важливо, щоб не було зіпсоване серце, щоб серце було відкрите, відкрите не судити, а підтримати, якщо бачиш, що нужденний, бачиш, що голодний, щоб допомогти, незважаючи на, можливо, самому тяжко, але допомогти, і Бог благословляє, коли це робиш, коли є в тебе це бажання. Це надзвичайно приємно. Тому вчуся від Христа і намагаюся це передати, те, що Господь дає зрозуміти. Хай Господь допоможе, щоб наші серця були Готові віддавати, ділитися і не судити, а прощати та любити. Хай Господь допоможе нам всім. Миру вам бажаю, добра, Божих благословінь. Алелуя. Бережіть себе, любіть один одного. І пам'ятайте, що Бог любить вас, і Він завжди готовий допомогти вам. І Господня рука, в Ісаї написано, не скоротилась, щоб допомагати. Алелуя. Амінь.